Ось вам архітектура, ось вам сучасне будівництво, ось вам знову архітектура, ось зліва архітектура на реконструкції. Тема, ні? І ще всюди можна припаркуватися і всюди можна доїхати. Шик і без пробок, наголошую на цьому. Поки ми шукаємо паркінг, ми вже поїздили, в принципі, по багатьох вулицях. Проїхалися біля Королівського палацу, що, в принципі, було заборонено. Спиталися поліцію, де можна припаркуватися. Ну, коротше, весь комплект ми вже назбирали. І, в принципі, вже можна <laughs> сказати, що майже все подивилися. Не знаю, який сьогодні святковий день, що вони то перекрили. Тут, виявляється, також є парковка. Але ось downtown, а ось Parliament Hill. Те, що на заставці Оттави, як ви вводите в Гуглі, зразу бачите ось ці будівлі. І стан, і саму архітектуру. Бомба. І можна сюди під'їхати автомобілем. Ми наверху. На жаль, оглядовий майданчик закритий, але ви подивіться на цю красоту. Ви просто це зацініть. На жаль, палац на реконструкції. На превеликий, превеликий жаль. Ну, нічого, буває. Для покращення його стану. Ось замки, ось протока. І ось решта їхньої архітектури з даунтауном там, а житловими будинками ось там. Прошу дуже. Дивіться, я вже думав, що на тих двох палацах все закінчиться. Ну, дивіться, який парк, оглядовий майданчик. І ось цей палац, один і другий. Звісно, що ви получаєте оглядовий майданчик, з якого можете зробити фотографії. І звісно, що він абсолютно безкоштовний. Можете подивитися ще також на панораму міста. Прошу дуже, тут є парковка. Патріотичні автобуси з листочком. Добре, що не зеленим. Бомжів, до речі, ще ні одного не бачили в центрі. Поліції дуже-дуже багато. Ну і ось маємо місто Оттава. Відчуття надзвичайно позитивні, чесно кажучи. На рахунок коноплі нічого такого наразі тут не чую, не бачу, тому негативного нічого сказати не можу. Дивіться, ось так можна припаркувати авто. Є вільні місця, нам вдалося припаркуватися. 3,5 канадійських долара за годину, що є недорого. В принципі, шикарно. Єдиний нюанс, що максимум на годину. Ще я думаю, що нам години в даному випадку хватить. Дуже гарно, дуже симпатично. Не знаю, наскільки тут зручно і комфортно жити. Але наразі особисто я ніякого дискомфорту не відчуваю. Ну, але, звісно, я тут не мешкаю, тому моя думка в цьому плані не об'єктивна. Ну, хоча б вікна чисті, все виглядає відносно новим. Десь так.
Дивіться, ми виїжджаємо з Оттави. Бачите, розкидані, вон там от поодинокий будинок, з лівої сторони є такий самий, він стоїть. Вони розкидали житлові будинки навколо міста і зробили, ну, як бачите, хайвей на чотири смуги. Що я вам скажу, Оттава гарне місто, заїхати було варто однозначно. Подобається, пробок нема, парковки є, все окей. Одного бомжа за весь час бачили. Єдине, що вам скажу, ну, Монреаль душевніше виглядає, тобто відчувається якась атмосфера міста, саме містечко зроблено якось, там одноповерхова Америка, за горою вже downtown, гора висока. Ну, якось враження від Монреаля просто що душевніше. Тобто, якщо вибирати місто для життя, це однозначно Монреаль. На рахунок Оттави, місто гарне, також має право на життя. Ну, я не вправі судити, чи там людям жити, чи не жити. Ну, але мається на увазі, якщо для себе вибирати, суто моя думка. Тобто має право на життя, має право на розгляд, тому досить все шикарно. Ну і бачите, пробок як таких взагалі ми наразі в пробках не стояли, там максимум хвилина-дві на виїзд на хайвей, що всі з'їжджаються, роз'їжджаються, але вас знову ж таки пропускають, тому проблем ніяких нема. Їдемо далі в Торонто. Ми їдемо прямо за річкою Америка. От якраз в ліву сторону, бачите, ми повертаємо направо, там вже Америка, просто через річку. Так що сонце світить в Канаді і Америці 50 кілометрів від Торонто зі сторони Монреаля. По чуть-чуть ландшафт міняється, з лівої сторони в нас далі United States of America. Річка, клімат вроді би також покращується. Так що десь так, і всі стабільно порушують. Ось ми заїхали в Оттаву, дивимося на околиці цього прекрасного міста. Ми їдемо по Оттаві. Як навігатор нас веде до головного їхнього замку, так і їдемо. Ось такі вулички. Чимось більше навіть похоже на Штати, навіть скажу вам чим, бо є дерев'яні стовби, яких не було в Монреалі. Місто виглядає по-іншому, враження інші. Зараз доїдемо до замку, будемо знімати не з автомобіля, а з, як там, в руках походимо, погуляємо, ні? Бачите, багатоповерхівки, баджет, прокат автомобілів. Світофори на жовтому фоні, не знаю, мені якось непривично. Дороги вроді би чуть-чуть навіть краще, ніж в Монреалі. Їздять так само поки що спокійно. Багатих машин побільше, ну багатих, дорогих машин. Я перепрошую. Зрозумійте правильно, перший раз в Оттаві і зразу записую все в відос. Тобто, як там всі люблять, все наживо. Вон люди вже собі гуляють в шортах. Ну, типу, сніг лежить, шорти. Це ж нормально. Так, напевно, що всі роблять. А може і не всі. Ну, не знаю, коротше. Так, downtown Оттави. Прапор Канади зразу бачимо.
Багато-багато світофорів. Я тепер розумію, чому вони жовті, щоб їх точно було видно.
За 300 метрів.
Ось ми в самому-самому центрі. Бачите, знаки, поворот наліво, направо, все заборонено, так що треба дуже-дуже уважно за цим всім слідкувати. Ну, ось такий центр, і зараз ми дійдемо до замку. Як бачите, живуть люди в Оттаві. Не знаю цін на нерухомість тут, ну, так само дорого, як в всій Канаді, але тобто конкретно про Оттаву взагалі не дивилися, ціни оренди теж не дивилися. Ну, більше похоже на офісних працівників, на щось таке. Тобто вон зліва ми бачимо 30-поверхові будинки. Ну, не знаю, чи точно 30, чи 25, але тобто висотки, тротуари такі самі широкі, з бетону зроблені. Ну, більше, ну, похоже більше на якусь Америку, не знаю, на щось не таке, як Монреаль, скажімо так. Далі Торонто, тому не судіть строго, це тільки друге місто, яке ми відвідали в Канаді чи відвідуємо в даний момент. Тому побачимо. Ну, жовті світофори, звісно, прикол. І так, в'їзд до столиці Канади, Оттава місто. Дивіться, 4 смуги, вже 5. В ідеальному стані асфальтне полотно, прекрасні знаки, надзвичайно мало камер, на диво, а не так, як в Європі. Дуже багато пікапів, причому нових, дуже взагалі багато джипів.
За 3 кілометри. Поверніть праворуч на з'їзд.
Ось програми нам каже, куди нам їхати, то, ну, то ж треба сказати тільки в той момент, коли треба сказати на відео, ні? По-іншому нам, в принципі, вся дорога підходить, правильно? Клімат став поприємнішим, розвиднілося, нема туману. Загалом класно. Дорога пройшла 200 кілометрів від Монреаля успішно. В принципі, ніяких проблем, нарікань чи чогось такого. Якихось сильно дешевих вбитих машин по дорозі не бачили. Все такий, не знаю, чи то середній клас, не середній. Ну, все машини там від 10 років і молодші. Багато машин, яким 2-3 роки. Ну і бачите, висоточки вже починаємо бачити. Дуже, якщо, допустимо, є логістичний центр чи щось таке, то воно дуже велике. Так, Торонто зустрічає тягучками. Це не так, як в Києві чи там у Львові, що ти приїхав і став. Але 7 вечора, тягучка. В принципі, нічого катастрофічного, але неприємно, скажімо так. Дорога широка, рівна, все окей. Ось такий захід сонця.